Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Український президент Володимир Зеленський підписав нові санкції, які торкнулися близького оточення Путіна. Перший – синхронізація з партнерами, зокрема обмеження від Канади. Йдеться про санкції проти 139 фізичних та юридичних осіб, що працюють на російську війну. Разом з партнерами Україна готує також рішення про узгодження українських санкцій у юрисдикціях партнерів. Усі, хто допомагає Росії продовжувати вбивства і будувати воєнну машину для подальшої агресії, повинні відчувати на собі реальний тиск світу, підкреслює президент. Другий указ – це санкції проти 28 громадян різних країн, які однаково допомагають росіянам утримувати режим окупації на українській землі і фактично спонсорують російську державу. По кожному прізвищу таких осіб ведеться робота також із правоохоронними органами країн-партнерів. Згідно з оприлюдненими документами, до переліку фізичних осіб потрапили Людмила Очеретна Путіна, колишня дружина очільника Кремля Володимира Путіна, Артур Очеретний, її нинішній чоловік Михаїл Путін, двоюрідний брат російського диктатора, Михаїл Шеломов, племінник президента Росії Ігор Зеленський, російський балетмейстер і колишній чоловік доньки Путіна, інші наближені до Кремля особи та бізнесмени, пов'язані з фінансуванням війни. Усі спільники російських окупантів так чи інакше відповідатимуть за скоєне проти України та українців, наголошує Володимир Зеленський. Далі про гостей, які прибули до України цього дня у День Незалежності. Прем'єр Канади Марк Карні уперше приїхав до Києва для участі в урочистостях з нагоди Дня Незалежності. На вокзалі канадського прем'єра зустрічали міністр закордонних справ Андрій Сибіга та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У цей особливий день, День Незалежності України, для нас важливо відчувати підтримку друзів, і Канада завжди поруч, заявив глава ОП. У цей День Незалежності України та в цей критичний момент в історії країни Канада посилює свою підтримку і зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні, написав сам Марк Карні. В офісі прем'єр-міністра Канади повідомили, що з 25 до 27 серпня Карні відвідає також Польщу, Німеччину та Латвію. Мета – посилити стратегічне партнерство між країнами і зміцнити співпрацю у торгівлі, енергетиці та обороні. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо привітав українців з 34-ю річницею незалежності і заявив, що Штати вірять в узгоджене врегулювання, яке збереже суверенітет України і гарантуватиме її довгострокову безпеку.